Сьогодні в Україні День Гідності і Свободи. Свою свободу ми виборюємо сьогодні на фронті, захищаючи рідну землю від ворожої російської навали. День Гідності і Свободи ще раз нагадує нам про доленосні події в Україні початку 21 століття, утвердження ідеалів свободи і демократії, а також віддання шани патріотизму та мужності громадян, які восени 2004-го, у листопаді 2013-го, у лютому 2014 року стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Дніпропетровщина вшанувала героїв, які віддали своє життя за Україну, розповідає мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає День Гідності та Свободи. У цей день ми вшановуємо події революцій, Революції Помаранчевої та Революції Гідності. Історія цього свята бере початок у 2005 році, коли тодішній президент Віктор Ющенко своїм указом встановив відзначення Дня Свободи. Це свято тоді проіснувало декілька років, поки президент-втікач Віктор Янукович не відмінив його і не встановив День Соборності та Свободи, яке відзначали 22 січня. Згодом 13 листопада 2014 року тодішній президент Петро Порошенко своїм указом встановив щорічне відзначення Дня Гідності і Свободи. У цей день ми згадуємо події двох революцій і людей, які інколи віддавали своє життя за виборювання цінностей для нашої держави. Сьогодні ж протистояння продовжується. Україна продовжує боротьбу за свободу та демократію, протистоючи збройній агресії РФ проти нашої держави. Сьогодні на алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні зібралися представники влади, духовенства, ДСНСників та просто небайдужих громадян, аби віддати шану цим людям.
Сьогодні, в першу чергу, ми вшановуємо героїв Небесної Сотні, де в День свободи і гідності. Сьогодні Церква Христова по-особливому молиться за наших новітніх героїв, тому що ми згадуємо цей час, коли молоді люди, студенти вийшли на Майдан Незалежності для того, щоб засвідчити своє прагнення, своє бажання бути вільними, жити в вільній, демократичній, незалежній Україні. І сьогодні ми вшановуємо їх, дякуємо їм за їхню віру, за їхню любов до України, дякуємо за ту величезну жертву, яку принесли в цей час і до сьогоднішнього дня покладають свої молоді життя за незалежність нашої країни. Тому для нас це святі люди, люди віри, люди любові, люди прикладу, як потрібно любити, як потрібно працювати для перемоги. І сьогодні вся православна церква України, духовенство у всіх храмах, тому що сьогодні ще й припадає свято введення в храм Божої Матері, всі храми звершуються богослужіння.
Ми молимося по-особливому сьогодні і за перемогу, і молимося за наших воїнів, які сьогодні на фронті захищають нашу країну, і молимося за тих людей, які віддали своє життя за незалежність нашої країни. І, звичайно, на цьому святому місці, на цій алеї, де ми завжди часто зустрічаємося, в такі особливо пам'ятні дні, ми звершуємо свою молитву і вшановуємо з такою великою вдячністю, великою повагою тих новітніх наших українських героїв.